Що, привіт, сьогодні на баскетбольному корті на Venice Beach. Грати я точно не буду, не можу просто. От, але щось трошки зараз вам познімаю. Дивіться, який, до речі, образ. Гаррі Поттер, у нього навіть паличка там є. Такий Гаррі Поттер від Netflix.
Balling?
No, you don't. No, you don't. No, you don't. You don't got nothing. KD is busting your ass.
Come on, bring the ball out.
What is you talking about?
Let's go.
KD is busting your ass, nigga. That's what he's doing.
11-9, 11-9, 11-9. Man, you ain't going yet.
Exactly.
Bang, bang.
Said what these niggas be delusional for. What?
Maybe? Yeah, probably. Yeah, well, come down. I may follow, okay.
Where usually?
Hold up. I got a picture of us together.
Ooh, oh, Pat, he got a phone, Pat. This gentleman right here. Quebec, would you like to pay some for the show, some money? He said he broke up.
Знаєш, скільки б я тут не знаходився, я постійно дивуюся цій красі. Наскільки тут просто красиво. Ах, реально, аж просто дух захоплює. Дивись, там люди живуть. На якихось водних скутерах їздять. Там летить літак. Дивись, які просто хвилі кристалічно чисті. Дійсно, люди просто живуть. Пацани, так реально можна жити. І ти один вибираєш долю, де ти можеш бути, де ти хочеш бути. Ніхто тобі не має диктувати правила, тільки ти мусиш вибирати, де ти маєш знаходитись. Лише ти, тільки ти.
It's burning in my soul like California gold. I found the light in me that I couldn't find. Well, I'm all choked up and I can't find the words.
Дивись, тут їдуть водні скутери, і за ними летить дрон, знімає. Зараз я постараюсь дрона зловити. А, видно, видно. Просто знімають себе, як їздять, прикольно. Максик, це для тебе. <laughs> Добрий вечір, пацанчики. Значить, йдемо зараз в Ральф. Іду зараз в Ральф скуплятися. Треба закупити декілька буквально продуктів. В принципі, все є, просто дещо закінчилось. Так, взяли телегу як. Ну що, вже за рулем їдемо вибирати продукти. Хочу мандаринів взяти. Давно, давно не їв мандаринів. Ніби непогані. До речі, ви знали, що існує маркетинг? Тобто, по суті, ця сітка, вона придає пігментації самому мандарину. Тобто це ілюзія. Бачите, він сам по собі зелений, а здається, ніби вони дозрілі за рахунок оцієї сітки. Треба придивлятися добре. І беремо мандарини. Якийсь мужик хотів щось зі мною заговорити, але в мене немає часу спілкуватися. Я проігнорив, ніби не чув. <laughs> Сігма, Sigma man, Sigma boy. Авокадо 2,50, 100 гривень за штучку. Может быть. Ці якісь тверді, ці якісь м'які такі, що ж в руках розлазяться. До речі, візьму ще батат. Батат вже закінчився. Хочу зробити саме його. А ціна 2 бакса за ЛБ. Йдемо далі. Мужичок такий стоїть біля мене і обертається. Думаю, що він робить? Постійно знімає. То він знімає. Приправа до курки 7,50. Купив одну і одна в подарунок.
Так, ще мені потрібна паприка. Знайти тут паприку було б шикарно просто. Тут паприка. Так, є паприка. 4,50. Берем. 4,50 це скільки? 4,50 це десь 180 гривень. <laughs> Гривні краще не переводити. Коротше, люблю ці мексиканські приправи, вони дуже гострі, подобаються.
Oh, they like four of these outside.
Тут, до речі, працювати в маркеті — це взагалі халява.
Like just outside in the back, chilling.
Навіть роква електронна. Вообще easy. Навіть тягнути не треба, все електронне.
It's not plushie and stuff anymore, man.
Так, здається, свай 14 баксів за 2 ЛБ, майже за кілограм. Непогана ціна, в принципі. Знову ж таки, кажу, в гривні краще не переводьте. Не треба. Так, хліб. Можна взяти, в принципі. Якийсь шматочок з'їсти. А, да, хліб 2,50, тобто 100 гривень. Курка в мене ще є, в принципі. Що ще я хотів купити? А, да, мені потрібно ще купити каву. Тому що вона вже закінчилась. Так, на цей раз 9 баксів. Так, зазвичай вона по 7. По знижці. Постійно майже. Сьогодні 9. Ну, окей. Нічого страшного. Тобто я, по суті, не та людина, яка буде ганятися за знижками, але в цьому магазині в тебе є картка, і без картки ці знижки певні не діють. І, в принципі, потрібно дивитися на знижки, тому що знижками ціна може бути там майже в два рази меншою. І потрібно постійно брати з собою карту і дивитися на ці знижки. Хоча я цього не люблю робити, порівнювати ціни і так далі. Мені щось потрібно, я прийшов, взяв і пішов. Але тут це потрібно, тому що різниця просто колосальна. Може бути там 10 баксів і 16, наприклад. Може бути там 8 баксів і 12, наприклад. В принципі, такі невеличкі покупки в мене вийшли на 55 доларів. Здається, купив небагато, але в принципі сума, ну, нормальна. Тобто, якщо в гривні, скільки це більше ніж 2000 гривень. Ну, по суті, я нічого такого не купив. Отак, пацани, от таке воно в США. <laughs> До речі, дуже дякую всім за теплі слова підтримки. Читаю іноді коментарі в Ютубі. Ті, що подобаються, лайкаю. Іноді пропускаю, дійсно пропускаю, вибачаюся, але стараюся відповідати на більшість. Бо, здавалось би, там небагато коментарів, але, скажімо так, Ютубу я приділяю не так багато часу, тому що все відзняти, скласти докупи, змонтувати, передивитися, закинути, ну, займає трохи часу. Тому і ще потім заходити на коментарі відписувати, це трохи-трохи так не сильно раціонально, плюс коли ти ведеш Інстаграм, Тікток, то все забирає просто весь свій час, тому з цим треба бути акуратно. Плюс в DM постійно пишуть, хтось цікавиться послугами, хтось підкочує, хтось просто що-небудь питає. Ну, тобто, різні люди, але ти не можеш всім не відписувати. У мене звичка, що я мушу всім відписати. Бувають іноді такі, що я з перших слів бачу, що не буде ніякого діалогу, я навіть не відписую. Таке дійсно буває. До речі, розкажу вам історію, що раніше, наприклад, якщо мені писала якась одна дівчина раз в рік, і то вона така собі, це було для мене просто вау. Не хочу там казати, що якісь там собі ціну набивати і так далі, але зараз DM в мене забивається постійно, постійно якийсь потік людей, постійно щось питають, цікавляться, знайомляться і так далі. І <clears throat> тут ніби плюс в тому, що в тебе є доступ до таких людей, а з іншої сторони це мінус, тому що, ну, це забирає багато часу, дійсно. Я казав тоді, що я це врегулюю, в принципі, зараз я почав на це менше часу витрачати. І, до речі, добре, що про це згадав. У мене вже <laughs> багато повідомлень пішли просто вниз, тому що я відповідав деколи на свіжі. Треба зайти і повідповідати людям, бо це, ну, трохи некрасиво ігнорувати і не відповідати. От, таким чином.